В окопі у калюжі під дощем. Ці фото з передової зачепили волонтерів, тому вони вирішили замовити для З С У пересувні лазні. У якості проби хочуть придбати одну і перевозити її на позиції.
Много очень снимков, на которых просто видно, как ребята в положении, где они находятся, и насколько там холодно, потому что мы и буржуйки передавали туда. И созрела такая идея м, сделать такой тур, по, где это возможно, по передовой, и просто прогреть солдат.
Прототип лазні виглядає ось так, але саму конструкцію збільшать, аби вона змогла вмістити від восьми до десяти людей. Виготовлятимуть її в Одесі на одному із місцевих заводів.
В ней будет э, комната для переодевания, ей же можно будет воспользоваться в качестве небольшой трапезной. Также у нас э, будет э, комната моечная, и э, сама парная будет э, сделана Г-образным способом. Котел, который будет прогревать баню, одновременно будет отапливать помещение, все три помещения, э, а также греть воду. Поэтому в этой бане, благодаря одним лишь дровам, будет всегда горячая вода, шикарная температура для э, парения.
Сама лазня буде за розміром як двадцятифутовий контейнер. Її зможе перевозити вантажівка. Площа бані буде як кімната у квартирі. Зібрати її обіцяють за тиждень, але ціна питання понад десять тисяч доларів, не враховуючи транспортування та інші матеріали, як от дрова та вода. Зараз для придбання лазні збирають кошти, тож ви можете долучитись до збору за реквізитами, вказаними на екрані. На цьому підприємстві в Одесі збирають ще й пункти обігріву – невеликі будиночки, аби витримувати будь-які погодні умови. Потужності підприємства дозволяють виробляти близько двохсот пунктів обігріву на місяць.
Він є утеплений, е, в нього є достатньо тепла підлога, на якій можна сушити е, навіть речі. Є е, вентиляція, яка дозволяє дихати свіжим повітрям, тому що одночасово в такому пункті можуть знаходитися до шістдесяти осіб. Також в ньому є система Starlink, яка дозволяє е, цілодобово користатися інтернетом. Є польова кухня. Наш пункт побудований як будинок, а не як палатка, тому він більш прочніший.
Раніше це підприємство виготовляло модульні будинки, які продавали за кордоном. Та з початком війни тут почали робити помешкання для переселенців. Один такий вже встановили у Бородянці. Іванна Герасимчук, Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал.